Рада вас бачити.
Доброго дня, доброго дня, дуже приємно.
Я хочу сказати від військових, наскільки це важливо, наскільки важлива ця програма для нашого розвитку. Навчання, тренінги, це було доступно тільки для інтегрованих військових, які знаходяться на реабілітації або вже демобілізовані. А наразі ця програма – це наш шанс. Наш шанс розвинути свої професійні навички, отримати нові та також отримати знання, ті, які допоможуть нам повернутися в цивільне життя після нашої перемоги. Дякую.
І ми зробимо все можливе, щоб наша молодь була найкраща і після нашої перемоги повернулася в область і почали розбудовувати нашу рідну Донеччину. Слава нашій молоді, слава Україні!
Якщо ми не будемо мати того інтелектуального майбутнього, війна втрачає сенс. Якщо ми не розбудовуємо освіту, якщо ми не розбудовуємо культуру, якщо ми не розбудовуємо науку, війна втрачає сенс. Тому що без цього всього ми не будемо розвиненою прогресивною країною. А ми за це боремося. Щиро дякую.
Дуже дякую за слово, рада вас бачити. Доброго ранку всім. I remember my visit to Mariupol very, very well. It was in
Я дуже добре пам'ятаю свій візит до Маріуполя.
September 2021, and we were in Berdyansk.
Це було у вересні 2021 року.
It is Berdyansk, beautiful campus, beautiful city.
Тоді ми також побували в Бердянську.
We were cleaning the beaches on the Azov Sea.
Красивий кампус, красиве місто. Одного ранку я навіть поплавала в холодному Азовському морі.
I even took a Azov Sea at that time and never thought that we would be sitting here in an evacuated or re-established in Kiev Mariupol University.
Тоді я й уявити собі не могла, що згодом ми сидітимемо тут, в евакуйованому, відновленому Маріупольському університеті.
Кожна людина має надзвичайну цінність сьогодні. Для кожного і кожної з нас ми маємо знайти ресурси, сили, посилення, красиве слово, десь підтримати. І в цьому є також величезна місія майбутніх лідерів Донеччини, які сьогодні будуть навчатися.
Насправді те, що сьогодні ця програма стартує, я дуже вдячна насправді Вадиму Сергійовичу за те, що ви її ініціювали, тому що це приклад того, що ми точно не плануємо нічого віддавати. Ми в жодному разі не погоджуємось на якісь умови того, що ніби наші території там комусь мають відійти. Я завжди кажу про те, що окрім всього іншого, ця війна – це ще й війна духу. Та, якби, і той, хто буде тримати найсильніші позиції духу, той переможе.
Ukraine is the model to follow.
Україна і, зокрема, Маріупольський університет – це приклад для нас, європейців, для нашої наукової спільноти, для розуміння, що таке стійкість, спротив на практиці.
Mariupol State University is the role model for us in Europe, for academia, to understand what is resilience means, resistance in practice.
Лідерство базується на етичних цінностях. Також ми маємо дбати про людей.
Leadership
Об'єднання громад – це дуже важливо, бо ми всі живемо в громадах, більших чи менших.
is a concept because we all live in communities, big or smaller.
Отже, лідери – це ті, хто піклується про своїх людей і свої громади.
So leaders are those who take care, who listen to their people, to their communities.
І ці цінності, про які ми проголошуємо, повинні бути втілені в життя.
It's also that all great values that we're talking about should be implemented.
Дуже унікальний проєкт, як аналогів якому ще нема в Україні. І ми дуже віримо, що інші території області також будуть слідувати нашому прикладу.
Ми розпочали проект «Згуртовані громади» у 2022 році. Ідея проекту була дуже проста, і вона сьогодні настільки розвинулася, напевно, що була і підтримана десь на рівні Офісу президента, який отримав назву «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Але ми починали у 2022 році, і ми мали підтримку логістичну. І по сьогоднішній день її маємо. І я звертаюся, власне, до керівника області, що у нас продовжують бути кошти на логістику. Якщо є громади, які готові передавати іншим громадам якісь ресурси, підтримку, ми готові це перевести або оплатити це перевезення.
Я дякую всім керівникам, хто долучився до цього напрямку роботи. Дякую представникам Офісу Президента, дякую нашим всім друзям. Окремі слова вдячності пану міністру за підтримку, пану Оксену, для нас це дуже важливо, він завжди підтримав Донеччину, напрямок освіти. Я хочу висловити слова вдячності Миколі Валерійовичу, його команді, які в конкурсній основі вони здобули перемогу серед всіх вищих навчальних закладів для того, щоб наші рідні діти навчати і дати якісну вам освіту.